Гаразд. Ви готові відкрити свої подарунки?
Ні, дякую.
Я відкрию їх.
Ви відкриваєте своє серце перед Богом і приймаєте ті добрі речі, які Він має для вас. Сьогодні Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс пояснять, що Бог бачить вас як спадкоємця його маєтку. Приєднуйтесь, і ви почуєте, як вони відкривають, що належить нам вже зараз.
Вітаю! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Пастор Джордж разом з нами з хорошими новинами про достаток, благословення, примноження, без жодної нестачі.
Жодної нестачі, відкуплені від прокляття.
Відкуплені від прокляття.
Хвала Богу.
Хвала Богу. Ми уважно слухаємо.
Глорія.
І навіть якщо ви знаєте це, вам потрібно живитися цим, щоб продовжувало діяти.
Так. Так.
Слава Богу.
Так. Продовжуйте живитися цим. Я пам'ятаю, як багато років тому Кейт Мур говорив на цю тему. Ви знаєте, він вів школу зцілення у брата Хейгена, і він не лише викладав на школі зцілення, але й переглядав відео зі служінь зцілення брата Хейгена.
Так.
І несподівано він помітив, що він зцілений.
Хвала Богу.
І він подумав собі, це так само буде діяти і у сфері процвітання.
Так.
Тож він почав робити це. Тож продовжуйте живитися Словом Божим.
Деякі люди не можуть винести проповіді про процвітання. Але це є в Біблії.
Так.
І це частина відкуплення від прокляття бідності.
Так.
Ми відкуплені від прокляття бідності.
Так.
Алілуя!
Вірно.
Я не знаю. Ми були бідними. Ми були, як хтось сказав, такими бідними, що на нас могли зовсім не зважати. І ми почули про процвітання, про те, що ми були відкуплені від прокляття.
Так.
І перше, що ми зробили, ми поставили за мету позбутися боргів.
Вірно.
Кеннет мав борги, коли я вийшла за нього заміж.
Так.
Тож ми вийшли з боргів за 11 місяців.
Ви сказали одного разу, що він заборгував ще за свій триколісний велосипед.
Так, я сказала, мабуть, він брав кредит ще на свій трьохколісний велосипед.
Так.
Але як би там не було, через 11 місяців ми вийшли з боргів. Чи це було варто того?
Без сумніву.
Без сумніву. Бог допоміг нам. Чому? Ми були відкуплені від прокляття нестачі. Якщо ви збираєтеся залишатися в боргах, вам доведеться заплатити за щось удвічі або утричі більше.
Так. Так.
І краще розраховуватися готівкою.
Ми з Террі придбали наш останній будинок за готівку.
Після цього ми відремонтували його. На це пішло 5 років, і весь цей час ми вірили Богові про готівку.
Скільки потрібно було би виплачувати відсотки, якби ви взяли кредит?
30 років. 30 років. Ми би переплатили його кілька разів.
Питань немає. Прошу.
У Глорії немає питань.
Це
Це
Gloria,
правда.
правда.
it is the truth.
Це правда.
It is the truth. And we need to, and this is what we're talking about on the broadcast these 2 weeks.
І саме про це ми говоримо на наших передачах протягом цих 2 тижнів.
We need to develop a mentality, a mindset that we are heirs of God and heirs to God's fortune.
Нам потрібно розвинути мислення, менталітет, що ми спадкоємці Божі, спадкоємці Божого маєтку.
Амінь.
And it's
Амінь.
І він доступний нам.
available to us. It's ours.
Так.
Він наш.
Так.
And so many believers do not know that.
І дуже багато віруючих не знають цього.
They don't realize it, and they're fighting it tooth and nail.
Вони не усвідомлюють цього, тому що вони борються з усіх сил.
I am an heir of God.
Я спадкоємець Божий.
Амінь. Подумай про тих людей, які не можуть терпіти проповіді про процвітання, яку ми проповідували.
Так. Так.
Що ж, вони так і продовжують зводити кінці з кінцями, а ми живемо у благословенні.
Мені подобається, що ви сказали, не гнівайтеся на мене через те, що я багата, я
I inherited it.
Так.
успадкувала це.
Так. Це спадок.
<laughs>
Мені теж це
So what we're talking
Отже,
подобається, Джорджу.
about in this study, and these outlines are available to you on kcm.org.
саме про це ми говоримо, і наші тезиси викладені на нашому сайті в інтернеті kcm.org.ua.
All they have to do is go to the website, look for the picture of Gloria and me, click onto it.
Ви можете завантажити їх для себе абсолютно безкоштовно.
It'll take you over to the outlines and you can download all of these outlines plus the extra material that we have provided.
Також ви можете пошукати і додатковий матеріал. Я маю на увазі статті на цю тему, статті Кеннета та Глорії Коупленд.
I put an article by you, an article by Kenneth, an article by me.
І це все доступно вам абсолютно безкоштовно.
All of this is available to you absolutely free.
Амінь.
So we want to make that.
Отже, у цьому циклі передач про процвітання сьогодні 132-й день.
So far on the series that we've done on prosperity, 130, this is day 132.
І наші глядачі завантажили 335 тисяч копій наших тезисів.
We have had you all download 335,000 of these outlines.
Це надзвичайно. Алілуя.
Wow. Wow.
І для тебе буде честю, якщо пастори будуть використовувати їх для проповідей.
Preach it.
Проповідуйте, проповідуйте їх, друкуйте.
Preach it. Print it. Give it to
Слава Богу.
Давайте кому захочете.
whoever you want to.
Алілуя.
The purpose of our study is threefold: to renew our minds and to see ourselves as heirs of God.
Мета нашого навчання складається із трьох частин. Оновити наш розум і побачити себе спадкоємцями Божими – це перший пункт.
That's the first point. Second one is to discover what exactly is included in your inheritance.
Другий – відкрити, що охоплює наш спадок.
Так.
I know that's important.
Я знаю, це важливо.
I know it's important at the reading of a will.
Це важливо під час зачитування заповіту.
When people are all gathered together, <laughs> they want to know what's in that will.
Коли люди збираються, вони хочуть знати, що написано в цьому заповіті.
Так.
And then the third point, we'll get to this later on next week.
А третій пункт. Ми будемо розбирати його в кінці наступного тижня.
We're going to be talking about how to learn how to take that inheritance.
У ньому ми поговоримо про те, як навчитися брати
Амінь.
How do we receive it?
цей спадок, як ми приймаємо його.
<coughs> We talked yesterday about a man that was frozen under a railway, died in abject poverty, and did not realize that he was heir to a $300 million fortune.
Вчора ми говорили про чоловіка, який замерз під мостом, помер в глибокій скруті, не усвідомлюючи, що він спадкоємець маєтку на 300 мільйонів доларів.
Went through his life, didn't know,
Все своє життя. Він не знав цього.
Жебрак.
a pauper, and didn't realize he was an heir of God.
Жебрак. Він не усвідомлював і не знав, що він спадкоємець Божий.
Well, how many Christians do that?
І скільки християн роблять так само?
Так, багато.
You know, Ken and I, I married Kenneth and his notes.
Знаєш, я вийшла заміж за Кеннета та його борги.
Oh, yeah.
Так.
And oh, yeah.
Так.
І так жили всі, розумієш?
And that was just a way of life, you know. If you were going to get a car, you borrow money for it.
Якщо ви хотіли придбати машину, ви брали гроші в кредит.
If you were going to get a suit, you'd charge it.
Якщо ви хотіли придбати костюм, ви записували це на свій рахунок у магазині.
And but we had heard Brother Hagin, and we knew that we were supposed to do what the Word says.
Але ми почули брата Хейгіна, і ми знали, що ми повинні виконувати те, що говорить Слово Боже.
We were just real
Ми були
Так.
new. We
Так.
новачками, але ми прийняли цю звістку.
got that message.
І більшість із вас чули, як я розповідаю цю історію, як одного дня я читала Біблію і натрапила на те місце писання, де сказано «Утримуйтесь від боргів».
So one day, most of you heard me tell this before, but one day I was just reading, doing my daily reading, and I came across that scripture. It says, keep out of debt. I think that's
Послання до Римлян 13:8.
Здається, у розширеному перекладі.
keep out of debt.
Так.
«Утримуйтесь від боргів».
Так.
And I thought, we're sunk.
І я подумала, ми влипли.
How will we ever have a house?
Чи в нас коли-небудь буде будинок?
How will we ever have a
Вірно.
Чи в нас коли-небудь буде машина?
car? You borrowed money for everything. You charged your
Адже на все бралися
Так.
clothes, for everything at the, and that was like before MasterCard.
гроші в кредит. Одяг записувала на рахунок витрат, це було ще до винайдення MasterCard, до American
There wasn't much American Express or anything like that. You had
Вірно.
Express і такого
Так.
an account at the department store in the old days.
іншого. У ті стародавні дні у магазині в кожного був власний рахунок.
And I thought, what will we do?
І я думала, що ми будемо робити?
What will we do? But we said, okay, we're going to do whatever we see in the Word.
Проте ми сказали, гаразд, ми будемо виконувати все, що бачимо у Слові Божому.
And so we said, we're not
Ми не будемо брати
Так.
going to borrow any more
більше грошей у кредит.
Так.
money. We're going to get out of debt.
Ми будемо виходити з боргів.
And we're not even going to think about the future, about, we're just going to do that
І ми навіть не будемо думати про майбутнє. Розумієш? Ми просто будемо це робити,
Вірно. Так.
one step at a time.
крок за кроком. І за 11 місяців ми звільнилися від боргів.
And within 11 months, we were out of debt.
Ми виплатили всі борги.
We paid off every debt.
Я не знаю, як ішло далі, але, знаєте, зараз нам нічого не бракує.
And I don't know from there, I don't know how it went, but, we lack for nothing now.
Так. І ви не брали гроші в кредит.
Ні, ніколи.
And it was just an awesome thing.
І це було просто дивовижно.
We'd still be in debt, only it'd probably be about $300,000 by now, you know.
Бо в іншому випадку ми би й досі були в боргах. Тільки зараз він виріс би, мабуть, до 300 тисяч доларів, розумієте?
Так.
Just on this building, the main building that we have here, had we borrowed the money to build that building,
Лише наше приміщення, основний офіс, який є у нас тут, якби ми взяли гроші в кредит, щоб збудувати його, ми би і досі виплачували його зараз.
Так.
how many times over?
І скільки би ми переплатили?
Was it worth exercising faith for?
Чи варто було практикувати віру?
It was, absolutely.
Звичайно.
You know, Kenneth has said this.
І знаєте, брат Кеннет сказав так: кредит – це заміна завіту.
He says, borrowing is a replacement. It's going to
Так.
Ви звертаєтеся до світу замість
the world instead of going to
Так.
того, щоб звернутися до
God.
Вам потрібно
Бога.
You really do.
укласти завіт, щоб взяти гроші в кредит.
Вам потрібно укласти завіт.
Якщо ви йдете до банку, вам
Так.
It's the umbilical cord, he
потрібно підписати якісь папери.
І це пуповина, як говорить брат Кеннет, що зв'язує
says, to the Babylonian
Я погоджуюся.
вас з вавилонською системою.
Так.
And being able to walk debt-free, the awareness that I am an heir of
Це пуповина, що зв'язує з цією системою. Порівняйте це з можливістю жити вільними від боргів, коли ви
Так.
God.
Так.
усвідомлюєте, що я спадкоємець Божий.
І це робить можливим усе.
It does.
Так.
Вам більше не потрібно
It does.
Так.
дивитися на свій рахунок у банку і запитувати себе, у мене достатньо грошей?
Це підіймає вас,
Feeding on the Word of God.
У вас достатньо віри, якщо ви живилися Словом Божим, і ви приймали його і говорили правильні речі.
якщо ви живилися словом. Так, так.
Віра тут, вона готова вийти, щоб оплатити за машину, заплатити за будинок.
Так. Вірно.
Вам просто потрібно підкоритися цьому.
Розвинути мислення спадкоємця Божого.
Mentality.
Амінь.
Це підніме вас.
It'll lift you up.
Це зробить можливим все.
It will.
Так.
It will.
Так.
Let's take a look at Galatians.
Давайте розглянемо послання до Галатів.
І це приходить у благословенні без жодного прокляття,
Oh, that's good.
Добре сказано.
коли ви вірите Богові.
The blessing maketh rich.
Благословення збагачує.
Так.
He adds
І
І смутку не
no
смутку
приносить.
sorrow, no curse.
не приносить.
Жодного прокляття.
Praise God.
Слава Богу.
Хвала Богу.
Або, можна сказати, жодного прокляття.
Let's take a look at
Мені це
Давайте
Galatians chapter 4.
подобається.
розглянемо четвертий розділ послання до Галатів.
And in this session today, we're just going to simply be talking about we are heirs of God.
На сьогоднішньому занятті ми будемо говорити про те, що ми спадкоємці Божі.
And you need to make a determined decision today that you call yourself an heir of God.
Якщо вам потрібно сьогодні прийняти рішення, що ви називаєте себе спадкоємцем Божим, тоді повторюйте разом зі мною і з Глорією.
You want to say this after me? I am.
Я є.
Я буду повторювати. Я є.
Oh, sorry.
Вибачте.
What you working on there, Gloria?
Ви щось зробили, Глорія?
Я нотувала.
Okay.
Гаразд.
Say, I am an
Скажіть, я є
Я є
heir of God.
спадкоємцем Божим.
спадкоємцем Божим.
And you know, tomorrow we're going to be talking about being joint heirs
І знаєте, завтра ми поговоримо про співспадкоємців.
Амінь.
with Jesus.
З Ісусом.
Саме так. Алілуя.
But I'm an heir of God.
Але я спадкоємець Божий.
You say that out loud. I am an heir of God.
Ви можете сказати вголос: я спадкоємець Божий.
Hallelujah. It does something
Алілуя.
Це робить щось із вами всередині.
on the inside. Take a look at this in Galatians 4:4.
Подивіться на це. У посланні до Галатів 4.4 сказано:
It says, but when the fullness of the time was come, God sent forth his Son, made of a woman made under the law, to redeem them who were under the law, that we might receive the adoption of sons.
«Коли ж сповнився час, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоб викупити тих, хто під законом, щоб нам всиновлення прийняти. А як ви сини,
And because you are sons, God has sent forth the Spirit of his Son into your hearts, crying, Abba, Father.
то Бог послав Духа Сина Свого в серця ваші, який кличе Абба, Отче.
Wherefore, you are no more a servant, but a son.
Тому ти вже не раб, але син.
And if a son, then an heir of
А коли син, то і
Так.
God through Christ.
спадкоємець Божий через Христа.
Спадкоємці, слава Богу. Добре сказано, Джордже.
You said this, Gloria, and this really was the inspiration for these 3 weeks.
Ви сказали це, Глорія. І ось що надихнуло мене на ці 2 тижні передач.
It was an article that you wrote in the April 1996 edition of the Believer's Voice of Victory.
Це ваша стаття, надрукована у квітневому випуску журналу «Переможний голос віруючого» за 1996 рік.
And one of the
96-й.
І поміж іншим Глорія сказала: «Я стала спадкоємцем багатства понад 40 років тому у містечку Літл Рок, штат Арканзас, коли я віддала своє життя Ісусові.
things that Gloria said was, I became heir to a fortune more than 40 years ago in Little Rock, Arkansas, when I gave my life to Jesus. At that moment, I was born again into the richest family ever known.
Тієї миті я народилася згори у найбагатшій сім'ї.
I
Це правда.
Я народилася у царській сім'ї, яка володіє і керує Всесвітом.
was born into the royal family that owns and operates the universe. I received an inheritance so vast, it will take me all of eternity to fully
Я прийняла такий величезний спадок, що потрібна буде уся вічність, щоб збагнути його повністю».
Знаєте, більшість партнерів, мабуть, чули, як я це говорю, але, можливо, є люди, які чують мене вперше. Коли я чую це, я думаю про те, якою я була тоді.
Так.
Це не забудеться ніколи.
Так.
Ми винаймали будинок, маленький будиночок у гарному районі, але в нас нічого не було, що ми могли би поставити усередину.
Вірно.
У нас не було меблів, але ми могли виплачувати будинок. І ми збиралися придбати всі меблі. Ви знаєте, як це буває. І того дня я молилася.
Я читала свою Біблію, і ми вже прийняли рішення, що будемо залишатися вільними від боргів. Точніше, ми вже сказали, що будемо виконувати те, що говорить Слово Боже. Ось як далеко ми зайшли, ми зрозуміли це. Отже, я займаюся своїми справами. Одного дня читаю розширений переклад Біблії у цьому маленькому будиночку у Талсі, який ми винаймали, і бачу це місце писання «Утримуйтесь від боргів».
Так. Так.
Мені здається, так було в розширеному перекладі. Я подумала, кінець, як ми щось придбаємо?
How would you get anything? That was just a way of life,
Так.
Таким був
Так.
and it still is for a
поширений спосіб життя,
Так.
lot of people. But
і так і досі є
Так.
back there then, it was a way of life for most people.
для багатьох. Але в той час саме так жили більшість людей.
You charged me at the individual stores instead of having
Вони записували свої покупки на рахунок у магазині, замість
Вірно. Так.
MasterCard.
користування кредитною
Так.
And that was what I'd already made the commitment that I'll do whatever I see in the Word of God.
карткою. І саме це місце писання я побачила. Але я вже прийняла рішення виконувати все те, що бачу у Слові Божому.
And instead of tying me up, it turned me loose.
І замість того, щоб зв'язати мене, це мене звільнило.
Так.
All things became possible.
Все стало можливим.
Добре сказано, Глорія.
Instead of
Замість того, щоб зв'язати мене, це мене звільнило.
Замість того, щоб обмежуватися тим, що ви можете взяти в кредит.
I never said that before. Write that down.
Мені це подобається, це правда, проте у той час я цього не
Я записую. Так.
But I didn't know it at the time, but I was obeying God and what I saw in the Word.
знала, але я була слухняна Богові і тому, що я бачила у Слові. І з того дня, коли нам щось було потрібне, велике, величезне, маленьке, ми вірили Богові, і це не приходило за одну ніч.
And so from there on, when we needed anything big, huge, little, we believed God. And it wasn't overnight.
Так.
When you buy a
Проте, коли ви
Так.
house on credit, it takes about 40 years to pay it
купуєте будинок у кредит, потрібно приблизно 40 років, аби виплатити його.
Так.
off. It's not overnight either.
Також не за одну ніч.
Це правда?
But this way, if you'll just hang in there and do what the Word says, and don't let, be patient.
Але якщо ви будете триматися слова і виконувати те, що в ньому сказано, і будете терплячими, нехай терплячість має чин
Let patience have a perfect work.
Так.
досконалий.
You can do
Так.
Ви можете зробити будь-що у
anything or any
І що сталося з вами того дня, коли ви відкрили це місце писання?
фінансовій чи в іншій сфері.
Ви почали розвивати це мислення, що ви спадкоємець Божий, і що Бог забезпечить вас цим будинком чи будь-чим іншим, літаками, які були потрібні цьому служінню, будь-чим.
Так, я стояла на цьому. Я не думала про літаки, я думала про холодильник.
Так.
Знаєш, в мене не було холодильника.
Так. Так.
Коли було холодно, я тримала їжу на ганку, і це просто дивовижно, але справа в тому, що те, що ви говорите, що б це не було,
Так. Так.
Бог може це зробити, якщо ви дасте йому віру, з якою він може працювати.
Він може це зробити. Бо ми спадкоємці Божі.
Вірно.
Спадкоємець – це той, хто приймає спадок за правом народження.
Нам дещо належить, коли ми стаємо спадкоємцями.
Дещо належить їм.
Так.
Я читав це місце писання, книга проповістей 13:22. Добрий залишає спадок і онукам своїм. І на конференції віруючих я чув, як Джесі Дуплентіс, звичайно ж, усі проповідники запалюють мене, але Джесі вийшов на сцену і почав розповідати про свою доньку і онуку. І він сказав: «Моя донька і онука будуть забезпечені до кінця свого життя просто завдяки народженню».
Вони спадкоємці.
Вони спадкоємці.
Амінь.
І Глорія, це змусило мене замислитись. Це змусило мене знову ж таки почати розвивати це мислення спадкоємця.
Так.
Спадкоємця Божого. І Джесі, як людина, говорить: у мене є донька і онука.
Так.
І я складаю, я збираю для них обох багатство. Саме так дивиться на нас батько.
Подумайте про благословення і прокляття. Авраам отримав благословення, і він мав передати це благословення.
Так, так.
І це благословення полягало не лише у словах, а й у майні.
Це було майно.
Це було все добре.
Так.
А тоді наступне покоління повинно було передавати його.
Так.
Ось що таке благословення.
Ось що таке благословення.
Наші діти не повинні починати жити у бідності, як ми.
Так.
Тому що ми знаємо про благословення.
Так. Ми знаємо, добре знаємо.
І це дратує багатьох людей. Але справа в тому, що ви цього не спробували, бо в інакшому випадку вам би це сподобалось.
І це частина мого спадку.
Це належить нам.
Це належить нам.
Це благословення. Якщо ви не досліджували 28 розділ книги «Повторення закону», там можна отримати багато розуміння.
Так.
Він говорить, якщо ви будете виконувати це, ось коротка версія, виконуйте це, і ви будете благословенні.
Так.
І він перелічує благословення, благословення у місті, благословення на полі, тут, там. Якщо ви не будете робити цього, не будете слухатися Слова Божого, прокляття чекає на вас.
Вірно. Так.
Ми були під прокляттям, коли ми довідалися про благословення, але благословення вивело нас під прокляття.
Хвала Богу.
І завдяки примноженню і зціленню, справа не лише в грошах, але й у здоров'ї, зростанні.
Так. Це все частина цього спадку.
Так, він належить вам у Христі Ісусі, якщо ви прийняли Ісуса Господом свого життя.
Глорія. У Христі Ісусі. Я дивився. Вибачте, продовжуйте.
Тому що, я повторю ще раз, це доступно нам всім.
Так.
Якщо ми у Христі Ісусі, просто тому, що Ісус сам узяв це прокляття і відкупив нас від нього, щоб ми могли жити під благословенням.
Так.
У Старому Завіті було прокляття і благословення. Але це не було духовне благословення.
Так.
Воно було матеріальним. А у Новому Завіті прокляття теж ще діє, але благословення належить нам, тому що саме Ісус взяв це прокляття.
Так. Ви сказали дещо у цій статті, яку я прочитав. Ви сказали: я народилася у царській сім'ї, яка володіє і керує Всесвітом.
Так.
Я хотів би розглянути в ці останні кілька хвилин нашої передачі перший розділ першого послання Петра.
Так.
Way that George Pearson and Elaine Pearson were the heirs of the Horace and Chessie Pearson's estate.
Так само, як Джордж Пірсонс та Айлен Пірсонс були спадкоємцями Горація
My parents.
Так.
і Чесі Пірсонс їхнього маєтку,
Вони передали його вам.
To us in the same way that the George and Terry Pearson's estate.
це мої батьки, вони передали його нам так само, як маєток Джорджа і Террі Пірсонс.
Ви працювали на нього?
I really didn't.
Насправді ні.
Хто працював на нього?
My mother.
Моя мама і батько.
Гаразд. Чи ми заробляємо на благословення?
Ні.
Хто заробив нам благословення?
Ісус.
Ісус, Він узяв прокляття бідності.
Він взяв прокляття. Ви так добре проповідуєте, Глорія.
Ми можемо жити у благословенні. Слава Богу.
Хвала Богу.
We enter our inheritance simply by birth.
Ми входимо у наш спадок завдяки народженню.
I was thinking about Prince William and his wife, and last year they had a baby.
Я думав про принца Вільяма та його дружину. У них народилася дитина, і я був такий радий цьому.
And I was so excited about this. They
Його назвали моїм іменем.
Дуже мило. Так.
Prince George.
Справді, Джордже.
Принц Джордж.
But I was looking
Так.
Я переглядав новини про принца Джорджа і дивився на його фотографію на обкладинці журналу People та інших, знаєте.
the news coverage of Prince George and looking at him on the picture on the cover of People magazine and all these magazines.
І я подумав собі, настане такий день, коли ця дитина прокинеться і скаже: оце так.
And I thought to myself, there's going to be a day that that child wakes up and goes, wow,
Так.
look, and I'm heir.
Подивися, я спадкоємець.
That child is heir to the throne.
Ця дитина – спадкоємець престолу.
But then you said, I was born into the royal family.
Але ви також сказали, я народилася у царській сім'ї.
Так. Так, ми народилися згори.
The royal family.
У царській сім'ї.
В сім'ї Отця.
And it says in 1 Peter 1, 3 and 4, it says, blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who, according to his abundant mercy, has begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus from the dead, to an inheritance
І в першому посланні Петра 1, 3, 4 сказано: «Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа на спадщину
О, алілуя!
incorruptible,
нетлінну і
Нетлінну,
undefiled,
непорочну
непорочну,
that does not fade away, and it's reserved
та нев'янучу, яка захована в небі
нев'янучу.
in heaven for us.
для нас.
It's ours.
Слава Богу!
Вона наша.
Вона наша.
We are heirs of God.
Ми спадкоємці Божі.
And we
Хвала Богу!
І ми стали спадкоємцями завдяки царському народженню.
became heirs by royal birth. Or you could say, yes,
Поки ми ще на землі, ми вже спадкоємці.
Так, так.
yes.
І коли ми підемо звідси, все стане ще краще.
The Amplified Bible of that says,
Розширений переклад цього місця звучить.
Знаєте, навіть якщо ви були дуже успішні на землі, це лише початок процвітання.
oh,
Ваша під'їзна доріжка ще не з золота.
Ви лише торкнулися його поверхні.
<laughs> that's right.
І ваш будинок, можливо, не палац.
Так. Саме так.
Але на небі буде інакше.
That's right.
Вірно.
Слава Богу, і все стане краще, коли ми залишимо землю.
І
We just keep going higher.
ми будемо продовжувати підніматися вище і вище.
Повнота спадку виявиться.
Amplified Bible says we were born anew into an inheritance which is beyond
Розширений переклад. В ньому сказано, ми заново народилися у спадок, який не підлягає змінам.
Так.
change.
Так, амінь.
The NIV, he's given us new birth into an inheritance.
Нова міжнародна версія. Він дав нам нове народження у спадку.
Амінь.
And I'll just finish up with this last statement.
І ось на чому я закінчу. На останньому твердженні.
In Christ Jesus, we are heirs of the vast fortune of our loving heavenly Father simply
У Христі Ісусі ми є спадкоємцями величезного маєтку нашого люблячого небесного Батька лише завдяки народженню.
Я хочу почати з цієї фрази завтра, бо я маю коментарі до неї.
Гаразд? Добре.
Ми з Джорджем зараз повернемось.
Кожна людина важлива для Бога. На жаль, багатьом людям важко усвідомити, що їх люблять, цінують і потребують. Цілий ураган невдалих обставин занурив общину аборигенів в Австралії у руйнівний цикл низької самооцінки, жорстокості і насильства. Однак світло Божої любові не дозволило холодній темряві спустошення перемогти. Альберт Боуй і його дружина Ненсі керують християнською місією «Перемогти, щоб завоювати», чиє бажання – досягнути общини австралійських аборигенів силою Божою, яка змінює життя.
Ми говорили про різні речі, і тоді у нас виникла ідея, що було чудово знайти в Австралії таке місце, де ми змогли б зосередитися і побачити, незалежно від того, що інші думали про нас, аборигенів, незалежно від того, що вони говорили, які негативні картини намагалися змалювати засоби інформації, висвітлюючи все, що було проти людей в цих общинах. Побачити, як Бог отримав славу за те, що зміг зробити їх однією командою, і за допомогою їхнього партнерства ми змогли би побачити, як Євангеліє все змінює на славу Божу. І Господь Ісус Христос панує у цій общині.
Непомітно, як туман, місія «Перемогти, щоб завоювати» прийшла у Шербург, найбільше серед поселень австралійських аборигенів у Квінсленді, зі своїм планом усунути деструктивні традиції, порушити цей цикл болю і подолати це невгамовне насильство і занедбання. План був простий – показати людям Шербургу, що вони є важливими.
Так, ми старанно працювали з ними над тим, щоб вони почали цінувати себе. Ми з'ясували, що саме в цьому була причина великого занепаду в них самих, общинах, у сім'ях. Тож ми працювали над тим, щоб вони цінували себе, вірили, що вони мають щось цінне і можуть це дати.
Незалежно від великої кількості створених і спонсорованих урядом програм, виділених мільйонів доларів або персоналу, посвяченого допомогти австралійським тубільцям, все це не має значення, якщо люди не можуть побачити, що вони є цінними.
Коли ми зустрічалися з деякими общинами, вони говорили про те, що вони знають Господа. Але ми хотіли побачити, що суть не тільки у спасінні, а в усвідомленні, що потрібно нести Євангеліє по всій Австралії. І коли я бачу такі слова, як партнерство, партнерство завіту, особливо фразу «партнерство завіту», яку використовує місія Кеннета Коупленда, ми бачимо, що для багатьох людей, і навіть, я думаю, для общин важко зрозуміти, що ми бачимо в першу чергу підтримку, енергію і зусилля, які приходять через нас і можуть допомогти нам.
Щороку Альберт і його дружина спонсорують різдвяний фестиваль у Шербурзі. Цей фестиваль проводять, щоб об'єднати сім'ї, досягнути общини, влаштовуючи захід, де немає алкоголю і де відбувається багато цікавих подій для всієї сім'ї. Поєднання цукрової вати, феєрверків, стрибаючих замків разом з простими вчинками доброти надають йому такої цінності і поваги, яку неможливо придбати за гроші. Коли люди Шербургу побачили, що Альберт і Ненсі дійсно піклуються про них, вони, у свою чергу, виявили бажання послухати те, що вони мають сказати.
Це така радість бачити, як люди отримують пакунки із матеріалами. Знаєте, книгами, касетами, відео, а не з пляшкою грогу чи алкоголю. І коли ми бачимо, як вони йдуть, посміхаючись пакунком книг і матеріалів, за допомогою яких вони навчатимуть своїх дітей і себе набагато кращому способу життя.
Цього тижня ми говоримо про наш спадок, про приймання того, що належить нам. Це вже було утверджено. Це наше. Христос Ісус відкупив нас від прокляття бідності, прокляття хвороби, усього прокляття. І нам потрібно лише прийняти це, стояти на цьому. Але необхідно дізнатися про це. Як ви це робите? У Слові Божому воно розповідає нам, що належить вам. Саме тому так життєво важливо і необхідно заглиблюватися у Слово Боже. Не лише вірити на слово пастору, хоча слово пастора – це добре, але нам самим потрібно вкладати Слово Боже у свої очі, у свої вуха, свої уста. І саме воно змінює вашу ситуацію. Алілуя! Коли ви вкладаєте його у свої очі, у своє серце, і тоді промовляєте його своїми устами. Бог забезпечив нам благословення замість прокляття. Ми були відкуплені від прокляття. І у нас є дещо особливе, що ми хотіли би вам запропонувати. Це книга «Дорогий партнер» у партнерському пакеті.
Добре?
І ось що я можу додати.
Так.
Коли ви підкоряєте себе Слову Божому і виконуєте те, що воно говорить, ви пізнаєте, що належить вам. І ви приймаєте це.
Так.
Ви вкладаєте його у свої очі, у свої вуха, воно проникає в ваше серце і виходить з ваших уст у вигляді віри. Не забувайте також і про наш пакет зцілення. Так ви пізнаєте і приймаєте свій спадок. Якщо ви хочете замовити ці матеріали, ми надішлемо вам їх безкоштовно. Якщо ви хочете ходити у вірі, жити у надприродному, вам доведеться проводити час у Слові Божому. Ви не можете жити успішно за допомогою минулорічної віри. Ви продовжуєте зрощувати віру. Ми з Джорджем читаємо Слово Боже, і вся наша сім'я також.
Ми знаємо, що ми повинні проводити час у Слові щодня, якщо ми хочемо жити у благословенні щодня. Настав час діяти і приймати свій повний спадок. Якщо ви хочете отримати цю книгу, вона безкоштовна. Скористайтеся адресою, яку ви бачите на екрані, щоб замовити її. Алілуя! Отче, ми молимося за кожного нашого слухача.
Дякуємо тобі, Ісусе. Так, Господи.
Ми віримо разом з ними, що благословення виявиться у їхньому житті в ім'я Ісуса. Процвітання, примноження, достаток, приходьте в ім'я Ісуса.
Так, дякуємо тобі, Ісусе. Так. Приходьте в ім'я Ісуса.
Амінь. Алілуя. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.